Доброго ранку, мої малята! Вітаю вас на уроці української мови. Сьогодні у нас урок розвитку зв'язного мовлення. Ми дізнаємось дещо цікаве про слова. Візьміть до рук свій зошит, мандруємо зі словом. Розгорніть його на сторінці двадцять один. Тема називається «Цікаві слова». Знайдіть перше завдання. Прочитайте скоромовку. Пропоную зробити це разом. Замок замкнула я свій на замок. Дощик пішов і замок мій замок. У замок не втраплю, заржавів замок. Він бо під дощиком дуже замок. У виділених словах поставте наголос. Я нагадаю, для того, щоб з'ясувати, на який склад падає наголос, потрібно нібито прокричати це слово. Замок. Замкнула я свій на замок. Замок. Тобто замочок, який відкривається ключем. Дощик пішов і замок, замок. Мій замок. А ось тут у нас мається на увазі, що він набрався води. Вода натікла у замок, він змок весь. У замок не втраплю. Заржавів замок, замок. Він бо під дощиком дуже замок, дуже мокрий став. Зверніть увагу, всі слова пишуться однаково, а все залежить від того, куди падає наголос. На перший склад замок, і перед нами величезна будівля з баштами, з вежами. А якщо замок, то це у нас пристрій, який не пускає нікого в хату, не дає можливість відкрити двері. А от коли пішов дощик і щось хтось там замок, тобто став мокрим. Слова пишуться однаково, але мають різне значення. Іноді навіть не тільки це залежить від наголосу, а й навіть від того, у якому реченні, поряд з якими словами вживається це слово.
Виконаємо завдання два. Прочитайте вірш. Підкресліть слова, які мають схоже звучання, і поясніть значення цих слів. Читаємо разом. Лис зустрів у лісі лиса. Лис із лисом обнялися. Здрастуй, лисе, здрастуй, лисе. Знову звірі обнялися. Ти не лисий? Я не лисий. Так чому ж ти звешся лисом? Але й ти зовешся лисом, хоч і ти також не лисий. Чом я лис? А чом я лис? Бо я лисом в лісі зріс. Шукаємо слова, які мають схоже звучання. Лис, ліс, лисий. Зверніть увагу. Лис, звір, лисий – той, в кого немає волосся. Ну, ліс можна відрізнити. Ліс – це місцина, де багато дерев. Як ви гадаєте, чому виникло непорозуміння? Та тому, що слово лис і лисий мають однакову частинку. Лис. Про когось, у кого немає на голові волосся, скажуть, він лис. Ну, тільки не те, що він звір, а тому, що він лисий, тому що в нього немає волосся. От, бачите, в українській мові зустрічаються слова, які однаково пишуться, а значення мають різне. Навіть наголос однаковий, а значення різне. Чому ж іноді виникає непорозуміння? Та тому, що в українській мові є слова, які і пишуться, і звучать однаково, а мають різні значення. Наприклад, дзвоник. Принеси мені дзвоник. А ви спитаєте, а що саме принести? Квітку? Чи дзвоник, яким дзвонять у школі? Ось вам приклад слів, які звучать однаково, пишуться однаково, а значення мають різне. І в українській мові багато таких слів, і вони мають свою назву, а називаються вони омоніми. Слова, які пишуться однаково, але значення мають різне. Ось нам замок і замок, лисички. І розберися, якщо ми не маємо, це слово не стоїть у реченні, чи нам гриби лисички нести, чи звіря, звірів лисичок слова. А також є слово коса, пригадайте.
Попрацюємо за завданням чотири. Запишіть словосполучення одним словом. Поставте у ньому наголос. Водій автомобіля – це шофер. Визначаємо наголос. Шофер. Птах – лісовий лікар. Дятел. Дятел. Співочий польовий птах. Це жайворонок. Жайворонок. Нагорода за подвиг – медаль. Медаль. Перевірте, чи правильно ви виконали завдання. А на нас чекає п'яте завдання. Речення розсипалось, слова переплутались місцями. Потрібно скласти, поставити кожне слово на своє місце і записати утворення, утворене речення. Перевірте себе, чи в такому порядку ви розставили слова. Українську мову називають красивою і співочою. Будьте, будь ласка, уважні, у складеному реченні ви вже коми не пишете. Обов'язково перевірте написане. Любіть свою рідну мову, вивчайте її. Наскільки вона багата, скільки цікавинок вона ховає у собі. Обов'язково в зошити позначте, як ви працювали на уроці, оцініть себе. Чи все було легко і все вдалося? Чи було важко, потрібна була допомога? Чи зовсім важко вдалася ця робота і допомога була дуже потрібна? Вашим домашнім завданням буде знайти і записати в зошит вислів або короткий віршик про нашу солов'їну мову. А я вам дякую за увагу. Я впевнена, ви всі молодці, гарно попрацювали. До побачення, до зустрічі на наступних уроках.